У нашому минулому репортажі ми розповідали, як діти Донецької та Луганської областей відвідали Західну Україну, жили у сім'ях та відчули на собі справжню українську гостинність. Побували на Івано-Франківщині і слов'янські діти. Наразі ми завітали до п'ятої школи, учні якої нещодавно занурились у справжній гуцульський колорит. Створивши свою групу, вирішили дізнатись, на які ж традиції багата Західна Україна.
Вони брали участь у колядуванні, в вертепах тих, які створювали івано-франківські діти. Вони залучали їх до своєї роботи, так би мовити. Все обмежувалося тільки тим, що привіт, як тебе звуть. І все, ходім з нами. Тобто перешкод не було ні в чому.
Зацікавили маленьких слов'янців і природа, і архітектура, на яку багата Західна Україна. Химерні гори, гарний краєвид, домівки, що не схожі один на одного, здивували мандрівників.
Есть у них очень большие горы, с них открываются очень красивые виды. Дома, строения у них тоже все разные, никакие не одинаковые.
Деяким дітям навіть влаштовували сюрпризи, запрошуючи до шоколадної фабрики. Особливе враження на дітей справили тамошні мешканці. Кожна дитина відчула на собі турботливе ставлення івано-франківців. Саме людський фактор найбільш відмічають учні п'ятої школи.
Мы боялись, что нас там люди примут как-то, ну, как чужих, как нехорошо. Нас приняли очень хорошо, и мы тоже понимаем, что люди в Украине разные, но все-таки больше хороших, чем плохих.
Там все люди добрые, и там очень высокие горы. Ну, там очень весело кататься на лыжах, на коньках.
Они приняли нас как своих родных, создали для нас уют. Ну вот, наверное, ради них я бы вернулась сюда еще и еще.
Всем людям было все равно, на каком языке я говорю, откуда я, из какой я семьи. Они меня приняли буквально, как будто мы просто давние родственники, которые давно не виделись.
Вот я, получается, первые несколько дней разговаривала на русском, а потом вот уже с ними начинаешь говорить на украинском языке.
Педагоги відмічають, що незважаючи на відстань, люди в країні однакові. І саме у важкий для країни час такі заходи зможуть по-справжньому об'єднати Україну.
Всі думають, що захід і схід – це десь далеко один від одного, але на самій справі ця наша поїздка довела, що ми дійсно разом.